Він вам каже, ти знаєш, в мене немає нічого стабільного, нічого надійного. Чому? Тому що я кохав тебе, да й зараз кохаю, але в мене було дуже багато страхів. Причому ці страхи були такі надумані, це все була така нереальність. І він каже, я приїхав до тебе, коли жезл у мене горів. Але якось все закінчилося, причому в один момент. Я приїхав до тебе, щоб подарувати кохання тобі, показати, як це бути жінкою, яку кохають. Бо я хотів вже як котрий раз.